Вознесенський собор у Переяславі — яскрава пам'ятка міста, відома усім його мешканцям. Він має велику та не дуже приємну історію. Собор був збудований коштом гетьмана Івана Мазепи у 1700 році. Вже в 1738 на території монастиря був відкритий колегіум, нині відомий тим, що там викладав Григорій Сковорода. Ось саме і він. Він є пам'яткою у стилі українського бароко. Цегляний, тинькований, дев'ятикамерний. Обрамлення вікон і барабану купола були виконані у 18 столітті під час ремонту. У 1748 році на території монастиря сталася пожежа, через яку згоріли усі дерев'яні будівлі. Нова цегляна структура постала вже в 1753 році. У 1845 році сам Тарас Шевченко малює малюнок цього собору, названий Вознесенський собор у Переяславі. Під час Другої світової війни дзвіницю переобладнають на склад боєголовок. Та під час окупації Переяславу Гітлером, на диво, дозволили богослужіння. Та під час звільнення Переяславу дзвіницю розбомбили. Та на цей раз собор прилаштовують на шпиталь, сюди привозили поранених військових та вмерлих хоронили неподалік, прямо у парку напроти. Після Другої світової війни радянська влада хотіла знести собор, проте музейні представники Переяславського історичного музею спасли його від цього, замовивши діораму у студії Грекова. Нині у соборі розташована діорама «Битва за Дніпро». І це лише одна з багатьох історичних пам'яток у Переяславі. Та якщо ви хочете побачити ще більше історії України, то завітайте до нас.